Це матеріал для студентів групи Е Т, дисципліна основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. І тема сьогоднішня у нас називається мультиплексори та демультиплексори. Це такі комбінаційні схеми, які вже виконують спеціальні функції. Що таке мультиплексори? Мультиплексори та демультиплексори – це комутатори, електронні комутатори, тобто схеми, які забезпечують перемикання між каналами, які можуть передавати інформацію. І для аналогії, щоб зрозуміти, як це робиться, ми зараз побудуємо схему, яка буде робити те саме, але з використанням механічних перемикачів. Отже, в програмі Proteus в мене створений такий комутатор за допомогою механічного перемикача. Бачите, тут в мене є чотири контакти, вони перемикаються між собою, і вихід лише один. І зараз ми подивимося, як це буде працювати. Значить, а тут у нас чотири входи, які можна незалежно один від одного підключати на шину. Отже, запускаємо схему. Ми бачимо, що у нас якісь сигнали нулі, якісь сигнали одиниці. Ми можемо їх тут перемикати. Але, відповідно, зараз у нас відбувається комутація третього сигналу на вихід, тому що у нас саме цей перемикач стоїть в третій позиції. Якщо я буду її зсувати в іншу позицію, ми побачимо, що будуть змінюватися стани. Да? Тепер у нас перший сигнал перемикається на вихід. І якщо я почну тут туди-сюди його перемикати, то в мене, відповідно, на виході також відбувається перемикання. Ми бачимо, світлодіод засвічується або засе. Якщо я такі маніпуляції буду робити на інших входах, то нічого відбуватися не буде на виході, тому що ці входи, вони зараз не підключені до виходу. Тобто сигнали змінюються на шині, але сигнал не змінюється на виході. Щоб вихід почав реагувати на інший сигнал, мені треба, відповідно, перевести перемикач в потрібний стан, і тепер в мене буде відбуватися перемикання тут. Да? І я це побачу. Трошки більш цікаво за цим спостерігати, якщо у нас отут будуть не просто перемикачі, а будуть якісь у нас тут а, генератори підключені. Ну, наприклад, зараз вони всі відключені. От підключаємо перший генератор. Він у нас одразу спрямовує сигнал на вихід, тому що у нас перемикач стоїть в верхньому положенні. Підключаємо другий. Він з іншим періодом перемикається, але ми зараз не бачимо нічого на виході, так і залишилось, да? Реакція на перший.
Ще один генератор, який з якимось іншим періодом. І третій у нас, четвертий, тобто четвертий генератор, він також працює. Отже, тепер ми можемо перемикати, і відповідно у нас буде змінюватися сигнал на виході в залежності від того, на який генератор ми з вами підключилися. Оце так працює взагалі-то мультиплексор. Але мультиплексор – це схема, яка є електронним перемикачем, не механічним, оскільки тут у нас механічний перемикач, а нам треба побудувати електронну схему, яка буде виконувати ті ж самі функції, і вона називається мультиплексор. Для того, щоб побудувати нам мультиплексор, який у нас от найпростіша форма мультиплексору, це два до одного. Він має два входи ікс нуль, ікс один. Він має один вихід Y, саме інформаційний вихід, і в нього є ще один додатковий вхід, який називається адреса. Цей вхід саме буде забезпечувати нам перемикання входів, тобто показувати, який саме вхід нам треба підключити до нашого спільного виходу. Отже, для того, щоб нам побудувати таку схему, нам треба побудувати таблицю, яка буде показувати, як схема працює. Що ми тут маємо? Ми маємо тут вісім рядків, але ця таблиця вона ділиться на дві частини саме за сигналом адреси. Верхня частина – це коли адреса дорівнює нулю, нижня частина – це коли адреса дорівнює одиниці. І що ми бачимо тут? А тут розглядаються для іксів, розглядаються всі можливі комбінації. І отже, ми бачимо, що якщо у нас адреса дорівнює нулю, то у нас Y, оцей вихід, да, він повторює стан сигналу ікс нуль. Це саме показує, що у нас сигнал з входу ікс нуль надходить на вихідний канал, на Y. Реакції на ікс один нема. Відповідно, коли у нас адреса дорівнює одиниці, у нас Y повторює сигнал ікс один. І нема реакції на сигнал ікс нуль. І це підкреслює, що саме в цьому випадку, в нижньому, коли адреса одиниця, у нас Y повторює інформацію каналу ікс один. Оця таблиця, вона є корисним інструментом, за яким можна побудувати схему, яка знаходиться всередині такого пристрою. Для цього треба нам побудувати логічні рівняння або логічні вирази, які описують стан цієї схеми. Їх можна записувати за нулями, можна записувати за одиницями, але за одиницями трошки простіше і зрозуміліше, тому будемо робити за одиницями. Дивіться, ми вибираємо рядки, де y дорівнює одиниці. І записуємо таку комбінацію. Ми кажемо ікс нуль для першого рядка, ну він третій в таблиці, дорівнює одиниці, ікс один дорівнює нулю, тому запишемо її інверсію. Адреса дорівнює нулю, також запишемо її інверсію. Чому так? Тому що якщо ми це перемножимо, ми отримаємо оцю одиницю y.
Відповідно, для четвертого рядка таблиці ми маємо ікс нуль, ікс один та інверсія адреси. І це треба перемножити. Інверсія у нас адреси тому потрібна, що адреса у нас зараз нульова. Ще один рядок, коли y дорівнює одиниці, це шостий рядок таблиці. Да? І тут у нас інвертувати треба ікс нуль, тому що саме ікс нуль дорівнює нулю. ікс один дорівнює одиниці, адреса дорівнює одиниці. Останній восьмий рядок. Всі сигнали дорівнюють одиниці, тому інвертувати нічого не треба. Треба просто їх перемножити, і ми отримаємо цю одиницю. Тепер для того, щоб наш мультиплексор працював, нам треба оці всі вирази об'єднати спільною сумою логічною, щоб всі одиниці були об'єднані. Але спочатку ми можемо спростити трошки ці вирази. Дивіться, якщо ми розглянемо верхню пару, то ми побачимо, що у нас буде така сума. Перший вираз плюс другий. Але тут є а, спільна частина. Дивіться, у нас ікс нуль а інверсне входить і в перший вираз, і в другий вираз. Якщо ми це ікс нуль помножити на а інвертоване винесемо за дужки, то в дужках у нас залишиться інверсія ікс один плюс ікс один. І дужки показують, що треба виконати в першу чергу. Да? Оце. І отже, ми кажемо, що тут буде завжди одиниця. Завжди буде одиниця. А якщо тут буде завжди одиниця, то відповідно ми можемо записати лише от таку, ось таку комбінацію скорочену. Аналогічно ми можемо зробити з нижньою частиною схеми. Ми кажемо, є сума першого та другого виразу нижньої частини. Потім у нас є спільна частина ікс один помножити на а, і відповідно у нас є оця інверсія ікс нуль і прямий сигнал ікс нуль. Скорочення призводить до того, що у нас залишається лише оця частина. Тепер оці прості два кінцеві вирази ми можемо об'єднати спільною сумою. Бачимо, да? Вираз став набагато простіший. Y дорівнює ікс нуль помножити на інверсію адреси плюс ікс один помножити на адресу просто так. І отже, тепер ми можемо побудувати нашу схему, яка от вона показана, це буде у нас мультиплексор два до одного, який забезпечить нам перемикання сигналів за нашою функцією. Бачимо, що у нас тут є. Да? У нас є один інвертор, який забезпечить нам інвертування адреси, і два елементи логічне множення двовходові, і один елемент логічне додавання, також двовходовий. Таким чином ми можемо побудувати мультиплексор два до одного.
Коли ми з вами зробили мультиплексор, зробити демультиплексор нам буде навіть простіше, тому що його структура простіша. Ми маємо один вхід інформаційний X, ми маємо одну адресу А і маємо два виходи Y нуль, Y один. Таблиця буде мати лише чотири рядки, але вона теж поділена на дві частини, коли адреса дорівнює нулю, верхня частина, і коли адреса дорівнює одиниці, нижня частина. І отже, ми бачимо, що Y нуль він повторює X, коли адреса дорівнює нулю, а Y один він повторює X, коли у нас адреса дорівнює одиниці. Таким чином, нам треба записати рівняння для Y нуль, і воно буде X помножити на інверсію адреси, ікс один, о, Y один буде X помножити на інверсію, чи на пряму адресу. А, тобто записуємо рівняння чи вираз для четвертого рядку для виходу Y один. За цими рівняннями ми можемо побудувати логічну схему, яка буде мати лише два логічні множення, двоходові елементи, і один інвертор знов для того, щоб зробити інверсію адреси для першого елементу І. І таким чином ми бачимо, що схема простіша і навіть вона є фактично частиною мультиплексору. Тому ми можемо побачити, що реальні мікросхеми, вони називаються мультиплексори, демультиплексори, тому що вони зазвичай робляться універсальними, і їх можна перемикати з одного режиму в інший, виконуючи відповідну комутацію входів і виходів. Там. Отже, таким чином ми побудували ці мультиплексор, демультиплексор на два канали. Але можна побудувати більше каналів комутації. От, наприклад, якщо ми хочемо побудувати мультиплексор чотири до одного, нам потрібно буде елемент, який має чотири входи інформаційні, один вихід і, відповідно, вже дві адреси. Тому що саме дві адреси А нуль, А один, вони забезпечать нам можливість вибирати один з входів, коли їх всього чотири штуки. Записуємо для кожного рівняння, бачимо, що відрізняються вони лише за адресами. І далі збираємо це рівняння в спільну суму, щоб забезпечити нам перемикання. Таким чином, ми отримаємо ось таку більш складну схему. Вона вже буде мати трьохвходові елементи І і один чотиривходовий елемент або, який забезпечить нам суму додавання оцих а, виходів всіх. І тут я різними кольорами позначив вам саме адресні шини, щоб можна було легше розібратися, куди який заходить сигнал, да? Куди заходять інвертовані, куди заходять неінвертовані сигнали. Аналогічно ми можемо з вами побудувати демультиплексор один до чотирьох, який, ми бачимо, теж буде мати чотири виходи, один вход і дві адреси. І таким чином ми отримаємо схему, яка буде роздавати з одного входу на чотири виходи. Щоб пояснити, як вони будуть працювати разом, мультиплексор, демультиплексор, чотири канали, да, то можна побудувати таку механічну аналогію. Бачимо. І тепер, якщо ми запускаємо, ми бачимо, що, от, наприклад, так. Зараз у нас другий сигнал, да? От ми підключаємо другий сигнал, і він у нас проходить через перший мультиплексор, і через демультиплексор він надходить на третій канал. Відповідно, якщо я буду тут перемикати канали, то я зможу другий сигнал відправити на будь-який канал демультиплексора і таким чином отримувати його там. От на четвертий, да? І відповідно тут так само я можу перемикати канали, які будуть. Так, підключаємо ще один генератор. От ми бачимо, да, тепер сигнал з третього виходить туди. На другий вже реакції нема, і ми будемо перемикати тут о, третій генератор на будь-який вихід нашого демультиплексора, куди нам треба. Вони синхронно перемикаються, можна побачити, да? Цей трошки швидше перемикається, інша частота в нього. Отже, електронні мультиплексори, демультиплексори забезпечують нам саме такий самий процес, але перемикатися вони будуть електронними сигналами, а не механічними, тобто не треба буде якісь там крутити перемикачі, переводячи комутатор з одного стану в інший. Дуже корисні речі. Ну, на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.